Взаємодія вихователів з батьками вихованців є одним з найважливіших умов формування особистості дитини, позитивних результатів у вихованні, якого можна досягти при узгодженості дій та за умови розвитку інтересів батьків до питань виховання і навчання. Вітаю! Мене звати Ольга Богданова, і у цьому відео ви дізнаєтеся, як за допомогою Google інструментів донести інформацію до сучасних батьків, привернути їхню увагу, навіть здивувати. Дізнайтеся переваги та недоліки таких інструментів, а також оберіть найзручніший для позитивної та корисної взаємодії з батьками. Найчастіше вихователі стикаються із проблемою залучити батьків до взаємодії, особливо коли батьки постійно працюють і не мають змоги відвідати садочок саме у час, який призначаєте ви. Тому варто зробити коротке опитування, у якому батьки зазначають день тижня та час, коли їм буде зручно поспілкуватися з вихователями. Для цього скористайтесь Google формою. В Google диску натисніть кнопку «Створити» та оберіть Google форми. Додайте назву форми. Створіть короткий опитувальник, у якому запитайте прізвище та ім'я тата чи мами. Зробіть це питання обов'язковим. День тижня та час із можливістю обрати декілька варіантів із запропонованих. Для цього додайте запитання з варіантами відповіді прапорці, додайте питання та варіанти відповідей. Додайте текстовий рядок, у якому запропонуйте батькам написати теми або питання, про які б вони хотіли поговорити з вихователем. Тепер отримайте коротке посилання на створену форму. Для цього натисніть кнопку «Надіслати», оберіть варіант через посилання, поставте прапорець «Скоротити URL-адресу» та натисніть кнопку «Копіювати». Тепер це посилання можна розіслати у месенджери, де ви спілкуєтеся із батьками. Для заповнення такої форми батькам не потрібно використовувати власний обліковий запис або десь реєструватися. Відповіді вони можуть надсилати як з комп'ютерів, так і з мобільних пристроїв, що є досить зручно.
Таким чином, ви отримаєте потрібну інформацію для створення комфортних умов спілкування, що стосується часових меж. З такого опитувальника ви дізнаєтеся, у який час можна залучити батьків до співпраці або організувати спільну зустріч онлайн чи офлайн. Результати опитування ми можемо переглянути у вкладці «Відповіді» та проаналізувати їх за допомогою графіків, або створити таблицю відповідей та переглянути результати в ній. Для того, щоб організувати обговорення з батьками, наприклад, майбутнього свята, скористайтесь можливостями віртуальної дошки Google Jamboard. Таку дошку можна створити, обравши Jamboard у додатках Google або Google Диску, натиснути кнопку «Створити», «Більше», Google Jamboard. Дайте назву дошці. Додайте фон теми свята. Наприклад, до Дня захисту дітей додамо фон, що було попередньо завантажено до Google Диску. Для цього оберіть у верхньому меню «Вибрати тло» та оберіть останній варіант зображення. Ви можете завантажити з комп'ютера зображення, додати посилання, взяти його з веб-камери, пошукати в Google зображеннях, взяти з Google Диска або фотографії Google. Я скористаюсь можливостями Google Диска. Обов'язково додайте завдання для батьків, у якому опишіть, що саме вони мають зробити. Додайте нотатки, у яких зазначте основні питання, які потрібно розв'язати під час обговорення. Наприклад, форма проведення, номери художньої самодіяльності, костюми, поробки та інші пропозиції. Можна додати варіанти, які можуть бути винесені на обговорення. Батьки можуть вносити свої пропозиції як з комп'ютера, так і з мобільного пристрою. Для використання на мобільному пристрої потрібно буде встановити застосунок Jamboard. Єдиний недолік Jamboard на мобільному пристрої – текст не відображається у нотатках, тому потрібно буде використати текстовий напис. Наступний крок – дайте доступ для редагування усім, хто отримає посилання на створену дошку.
У правій верхній частині вікна натисніть кнопку «Поділитися». У частині «Загальний доступ» оберіть «Усі, хто має посилання, може редагувати». Скопіюйте посилання та розішліть батькам із пропозицією висловити свою думку щодо проведення свята. Батькам завжди цікаво, чим їх діти займаються у садочку, тому варто час від часу хизуватися роботою своїх вихованців перед батьками. Для цього можна скористатися можливостями Google презентації. Створіть нову презентацію. У Google диску натисніть кнопку «Створити» та оберіть Google презентації. Дайте назву презентації. Додайте до першого слайду назву, що саме ви будете демонструвати. Для фону ми візьмемо зображення, яке завантажили з інтернету. Оберіть на панелі інструментів «Вставити зображення» та виберіть джерело. Це може бути на комп'ютері зображення, його можна знайти в інтернеті, завантажити з диску, із колекції фотографії, за URL-адресою або через веб-камеру. Я скористуюся можливостями мого Google диска. Оберіть вкладку «Мій диск», знайдіть малюнок та натисніть кнопку «Додати». На наступних слайдах розмістіть фото робіт своїх вихованців. Обов'язково вкажіть прізвища та імена дітей, чиї роботи ви демонструєте. Оберіть на панелі інструментів текстове вікно, клікніть на слайді та впишіть текст.
Можна надіслати батькам створену презентацію, але вона буде значно ефективніше виглядати, якщо ми з презентації зробимо відео. У цьому нам допоможе доповнення Creative Studio. Для початку встановимо доповнення Creative Studio. Оберіть меню розширення, доповнення, завантажити доповнення. У пошуковику впишіть Creative Studio. Клікніть на знайдене доповнення. Натисніть кнопку «Встановити». Creative Studio встановлено. Тепер у створенні презентації оберіть у меню Розширення, Creative Studio, Open. На панелі, що з'явилася справа, ви можете налаштувати майбутнє відео. Наприклад, встановимо якість 1080. Час відтворення слайдів, наприклад, 3 секунди, та формат відеофайл MP4. Для формування відео натисніть кнопку Go. Після формування відеофайлу завантажте його до комп'ютера. Для цього натисніть стрілочку, яка знаходиться з правої частини від обраного формату. Залишається розмістити відео на YouTube та надіслати батькам посилання. Сподіваємося, що інструменти, про які ми сьогодні згадали, обов'язково стануть вам у пригоді. Цікаво, а ви використовуєте Google інструменти у своїй роботі? Опишіть свій варіант використання Google інструментів у діяльності вихователя дошкільного навчального закладу.